Було надано дозвіл на влаштування даного скверу. Зараз була ідея самої греко-католицької громади встановити... Стіну пам'яті для військових, в принципі, вони зараз продовжують роботи. По перше було відновлення самого, от самої тої стіни. Благоустрій навколо вже вчепили там відповідні фотографії. Я думаю, що воно не буде псувати даний вигляд даної площі, тому рахую, що доцільно Тим більше в теперішній час акцентувати ці питання в самому центрі міста біля греко-католицької церкви. Направили нам на отримання дозволу в міській раді щодо відновлення скульптури в самому вже дворі греко-католицького храму, вона була стояла ще до радянського періоду. Під час радянського періоду вона була демонтована. Громада греко-католицької церкви звернулася до нас щодо відновлення даної скульптури. Це буде проводитися за рахунок греко-католицької епархії відновлення даної скульптури. Думаю, на найчис... найшвидший час буде вона встановлена.